Друзі, вітаю! Ви на каналі Навколо Світу, і сьогодні ми проведемо огляд на комплекс трьох готелей Sol Nessebar Palace 5 зірок, Sol Nessebar Bay 4 зірки та Sol Nessebar Mare 4 зірки. Погнали їх дивитися. Розглянемо їх місцеположення на карті. Готелі розташовані в Болгарії, на узбережжі Чорного моря, в курортному регіоні Несебр на першій береговій лінії. Відстань від готелей до центру міста Несебр становить 2 км, до міста Бургас 32 км, до міста Варна 100 км. Тож розглянемо детальніше територію комплекса. В її центрі розташований готель найвищого рівня Sol Nessebar Palace 5 зірок. З правого боку ми можемо бачити готель Sol Nessebar Bay 4 зірки та з лівого боку Sol Nessebar Mare 4 зірки. Біля кожного з готелей є своя особиста зона для відпочинку гостей з відкритим басейном. Далі ми можемо бачити загальну територію для всіх гостей. Це паркова зона, тут є бари, ресторани, аквапарк та пляж. Стосовно пляжу. Гості можуть відпочивати близько до моря на сонячних терасах. Вони абсолютно для всіх гостей безкоштовні. Для гостей Sol Nessebar Palace 5 зірок є безкоштовні шезлонги та парасольки прямо на пісочку, ось тут. Ходімо подивимося комплекс. Одразу перед готелями є парковка. Вона платна, коштує 15 лев за день. Перший готель, до якого ми заходимо, це Sol Nessebar Bay 4 зірки. Готель був побудований в 2004 році. Остання реновація тут проводилася в 2017. Складається він з однієї будівлі, в якій ми зараз знаходимося. Тут 6 поверхів, для зручності гостей є ліфт. Проживаючи в цьому готелі, гості користуються основним рестораном, лобі-баром, баром на басейні та басейном тільки в цій зоні. Всі інші послуги загальні, такі як паркова зона, аквапарк, ресторани а-ля карт та пляж. Ось так тут виглядає зона для відпочинку, є безліч шезлонгів, відкритий великий басейн, а також неглибока дитяча секція. А зараз ми вже перейшли по корпусу до готеля Sol Nessebar Palace 5 зірок. Даний готель вже буде вищий за рівнем сервісу та харчуванням, ніж попередній готель. Цей готель був побудований у 2004 році, остання реновація відбувалася в 2017. Номерний фонд готелю налічує 363 номери, в тому числі є номери категорії Junior Suite, де максимальне розміщення двоє дорослих і двоє діток. Для всіх трьох готелей в номерах буде сейф за додаткову оплату, коштує 7 лев за день. Wi-Fi є безкоштовний по всій території комплексу.
Ось так виглядає зона для відпочинку гостей SOL NESSEBAR PALACE. Тут є великий відкритий басейн, шезлонги для відпочинку, також бар з напоями. В готелю є свій основний ресторан, де гості снідають, обідають та вечеряють, а також є 6 тематичних ресторанів, які доступні для всіх гостей трьох готелей. Це італійський, китайський, німецький, іспанський, японський та бургер-бар. Ось тут розташований італійський ресторан, він безкоштовний для гостей всіх трьох готелей, але потрібен попередній передзапис на стійці реєстрації. Тут подаються традиційні італійські страви у вечірній час. Зараз ми прогуляємося парковою зоною, подивимося, що ж тут є цікавенького. Нагадаю, вона загальна для гостей всіх трьох готелей. Перед вами іспанський ресторан а-ля карт, його можуть відвідувати безкоштовно всі гості без попереднього запису. Цікаво, що по території паркової зони протікає ось така річка Рокі. Насправді це водна гірка, по якій можна спускатися. Зараз ми проходимо вивіску, можемо бачити, що в готелі на пляжі є водне таксі, можемо бачити тут його режим роботи. Коштує 10 лев за дорослого та 5 лев за дитину. Зараз ми вже підходимо ближче до моря, можемо бачити, що в цій зоні розташований ігровий майданчик для діток. Добре, до речі, що він розташований в тіні дерев. Також для маленьких гостей в готелі є міні-клуб, де з дітками граються аніматори, проводять їм різноманітні конкурси та розваги. Зараз ми проходимо сонячні тераси. Вони безкоштовно доступні для гостей трьох готелей. Тут можна відпочивати, є безліч шезлонгів, парасольок, поруч є також бар, де можна випити якісь напої та перекусити сендвічами. Пляж прямо біля сонячних терас виглядає ось так. Щоб знайти гарний захід в море, потрібно буде пройтись по пляжу трішки далі. Для гостей готелю SOL NESSEBAR PALACE 5 зірок ось в цій зоні є безкоштовні шезлонги та парасольки прямо на пісочку. До речі, за бажанням гості зможуть орендувати шезлонги та парасольки у сусідніх готелей та відпочивати на їх пляжах. Ідемо далі дивитися територію. Зараз ми проходимо амфітеатр, в якому проходять розважальні шоу-програми для діток та дорослих у вечірній час.
Тут ми можемо бачити, що на території готелю є декілька магазинчиків з різними товарами. А зараз ми подивимося ще одну загальну зону для відпочинку гостей всіх трьох готелей. Це, звичайно ж, аквапарк. Тут велика територія, є 7 водних гірок для дорослих, гірки для діток, парк гейзерів. Сумно тут не буде нікому. До речі, щодо рушників для пляжу чи басейну, їх можна буде взяти безкоштовно по карточкам. Ось тут ми можемо бачити Beer Garden, це німецький ресторан, в якому подаються німецькі страви, а також розливне преміальне пиво. Далі, ближче вже до будівлі готелю SOL NESSEBAR MARE розташований китайський ресторан, який можуть відвідувати абсолютно всі гості по попередній резервації. На території комплексу є ось такий критий басейн з підігрівом, його можуть відвідувати абсолютно всі гості безкоштовно. Зараз ми вже знаходимося біля будівлі SOL NESSEBAR MARE. Тут для гостей є свій особистий основний ресторан, басейн з шезлонгами для відпочинку, бар біля басейну, а також лобі-бар. Саме його ми можемо зараз бачити. Дякуємо вам за перегляд. Забронювати тур в ці або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.